Дизайн мислення в Honey Academy – це насамперед про створення ефективного освітнього середовища та, як наслідок, покращення якості навчання. Викладання, що базується на дизайн мисленні, пробуджує в студентах зацікавленість, ентузіазм, креативність та винахідливість. Замість того, аби одразу переходити до виконання завдання, вони спочатку обговорюватимуть його, аналізуватимуть та пропонуватимуть цікаві ідеї. Дизайн мислення використовують у бізнесі, щоб зрозуміти потребу клієнта, не нав'язувати клієнту своє бачення, а запропонувати йому те, чого він потребує. До речі, дизайн мислення – надійний помічник для розвитку soft skills студентів, оскільки дітям доведеться розв'язувати проблеми, знаходити та аналізувати інформацію, співпрацювати з однокласниками, досліджувати реальний світ. Застосування дизайн мислення в освіті показало свою ефективність, оскільки виводить на новий рівень процес спілкування педагога та студентів, а також підлаштовує умови, методи та технології навчання під освітні потреби дітей.